Попри непросту економічну ситуацію в країні та нестабільність на Сході, у Міністерстві внутрішніх справ реформи згортати не збираються. За словами головного міліціонера країни Арсена Авакова, вже до кінця року в містах-мільйонниках з'являться не лише нова патрульна поліція, але й нові дільничні інспектори. Відбудуться зміни і у МРЕО.
К лету мы получим новую систему сервиса эм вэ дэ, объединенную, объединенную, где мы сможем в одном месте по европейским стандартам, по цивилизованным правилам, с минимальным давлением на гражданские права человека получать оформление всех вещей, связанных с автомобилями, начиная от прав, технических паспортов и далее по тексту, заканчивая всевозможными справками, которые выдает милиция.
Також, за словами Авакова, у лавах ем ве ес продовжаться чистки та скорочення. Він планує до кінця року звільнити з правоохоронних органів двадцять тисяч працівників.
Мы переходим из количества в качество и говорим о том, что настоящий служитель закона должен быть хорошо мотивирован, хорошо зарабатывать, уйти от поборов, быть новым человеком.
Вже до кінця цього місяця міністр Аваков обіцяє подати до парламенту закон про національну поліцію. Каже, на реформування правоохоронної системи навіть знайшли гроші за кордоном. Зокрема, Сполучені Штати Америки виділять на створення нової української поліції майже двадцять сім мільйонів доларів. Частина коштів піде на боротьбу з корупцією, а інша частина – на створення патрульної поліції та інших підрозділів.